Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я знову в Аврору. І розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні у нас понеділочок з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня включно. Всім всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Ніж кухонний металевий для м'яса з довгим лезом по п'ятдесят дев'ять, а коштував сімдесят сім. Ніж кухонний металевий для хліба Алмо, а ручка дерев'яна по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще ніж кухонний металевий з довгим лезом, а ручка пластикова по п'ятдесят дев'ять, а коштував шістдесят дев'ять. Знижка ще на ось такий ніж металевий, нержавіюча сталь, а ручка з малюночком таким по двадцять дев'ять. І ось такий ще ніж металевий, нержавіюча сталь по двадцять чотири гривні. Ось такий органайзер для зубочисток пластиковий з дозатором. Олень по п'ятдесят дев'ять. Зубочистки бамбукові триста штук їх в упаковці. Такий контейнер пластиковий по тридцять дев'ять. І ось такі ще зубочистки бамбукові Фрейкенбок двісті п'ятдесят штук їх в контейнері по сорок дві гривні. Пластикові ложка та виделка з довгими ручками. Дві штуки в наборі по двадцять дві гривні, а коштували двадцять сім. Ось такі ножиці кухонні, нержавіюча сталь густо по сімдесят сім. Овочечистка, корпус пластиковий, а насадки металеві. Всім уже знайома, по п'ятдесят п'ять, а коштувала шістдесят дев'ять. І бамбукові для м'яса, довжина їх дванадцять сантиметрів і в наборі їх сто штук. І ціна зі знижкою сорок чотири гривні, а коштували шістдесят чотири. Дошка кухонна пластикова з різними малюночками, така прямокутна, авокадо, банан і, мабуть, ще лимон. Так ось лимон намальований. І ціна зі знижкою сімдесят сім. А це така дошка, це новиночка. Так, теж пластикова, прямокутна. І поглянемо з вами, скільки ж вона коштує, ця новиночка. сто дев'ять. Таймер кухонний механічний зі звуковим сигналом. Помідорка.
по двадцять дев'ять. Сковорідка алюмінієва, без кришки, Алмо, чотирнадцять сантиметрів діаметр, така манюнечка, по вісімдесят чотири гривні. Ківш, нержавіюча сталь, кришка скляна на об'єм літр сто, такий невеличкий, двісті вісімдесят дев'ять. Кошик для закусок металевий, золотистий, з ручкою по двадцять дев'ять. І ось такий кошик, фритюрниця для закусок металевий. З ручкою також по вісімдесят вісім. Набір для напоїв, глечик пластиковий з мірною шкалою. І поганенько видно, але вона є. На об'єм літр п'ятсот і шість пластикових стаканчика. І коштує такий набір сто двадцять дев'ять. Зі знижкою, без знижки сто шістдесят дев'ять коштував. Серветочки кухонні, мікрофібра, десять штук їх в наборі. Вони такі приємні на дотик. І вони зі знижечкою сімдесят сім, а коштували дев'яносто дев'ять. Ось такий тримач для серветочок. Металевий, одно дерев'яне. Золотистий по п'ятдесят дев'ять. Скатертина для столу Алма прямокутна з хвилястим краєм сто п'ятдесят на сто двадцять сантиметрів. Малюночки різні, ось такі квіти, ось такі квіти ще. Тобто малюночки різні по вісімдесят вісім. І ось така ще скатертина для столу. Теж прямокутна, мармур по дев'яносто дев'ять, а коштувала сто шістдесят дев'ять. Ось такі дівчатка фартух кухонний, він однотонний, текстильний. Ще ось такі, як посвітліше є. І ціна його зі знижкою п'ятдесят п'ять, а коштував сімдесят сім. Термосумка для зберігання продуктів. Така досить велика. На блискавці має дві ручки, ось тут на липучки і є ще довгий-довгий рімінець. І ще ось така є блакитна. І ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. І ось така сумка, тобто термосумка, вона вже малесенька, така невеличка, має один довгий рімінець, теж на блискавці. Ось так. І ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Чохол охолоджувач для пляшки. Він такий тяжкий, він чорний. Так, ось він.
І ціна його зі знижкою дев'яносто дев'ять, а коштував сто двадцять дев'ять. Набір приладдя кухонного, вінчик металевий і пензлик. Силіконовий, а ручки пластикові. І коштує такий набір дев'яносто дев'ять. Глянемо з вами далі на посуд. Ось такий салатничок, скляний, круглий, з золотистим обідочком. Він невеличкий, по дев'яносто дев'ять, а коштував сто дев'ятнадцять. Тарілочки скляні, фігурні. Лимончик, полуничка ось така. І зі знижкою вісімдесят вісім. Тарілочка десертна, скляна, з золотистим обідочком. По дев'яносто дев'ять. Дуже гарна знижка, мінус п'ятдесят відсотків. Креманочка скляна на ніжці. Ось така гарненька. По п'ятдесят дев'ять. І соусниця ось така скляна з ручкою, всім уже знайома. Коштувала п'ятдесят дев'ять, а зі знижкою сорок дев'ять. Тарілочка скляна, глибока, фігурна, рибка. Ось так, мабуть. Вона така досить велика. сто шістдесят дев'ять. Її ціна зі знижкою. Коштувала сто дев'яносто дев'ять. Ось така цукорниця, скляна, гладка, вона невеличка, по сімдесят чотири гривні. Тарілочка фігурна, з нерівними краями, біла, скляна, по шістдесят сім. І ось така ще оселедниця овальної форми, теж такі, як нерівні края, біла скляна, сорок дев'ять. Знижка ще на ось таку тарілочку скляну прямокутну алмо з малюночком двадцять на двадцять вісім сантиметрів. Ще малюночок є чорний, але вона там позаду, я її достати не можу. І ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять. І ось така тарілочка фігурна, листочки по сто дев'ятнадцять. Ватничок скляний, білий, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять, а коштував сто дев'ятнадцять. Тарілочка обідня, в крапинку, двадцять шість з половиною сантиметрів діаметр, дев'яносто дев'ять. І ось таке ще блюдо люмінарк, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, Також дев'яносто дев'ять. Ось така ємність для напоїв скляна, а кришечка металева. Малюночки такі різні, лимончики, апельсинчик по шістдесят чотири гривні. Ось такий стакан для напоїв пластиковий. Трубочка також пластикова. Квіточки і надпис по дев'яносто дев'ять. Тарілочка обідня з червоної глини по п'ятдесят дев'ять. Ось таке ще блюдо червоної глини овальної форми по п'ятдесят дев'ять. Миска керамічна, козацька на об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Бульйонниця скляна з цікавими вушками. Напій кавовий розчинний, мокате, фісташка двадцять п'ять грамів в упаковці по шістнадцять, а полуничка мокате п'ятдесят грамів в упаковці по дев'ятнадцять. Знижка на каву мелену форт чотириста п'ятдесят грамів двісті шістдесят дев'ять. сто грамів мелена кава по сімдесят чотири гривні і двісті двадцять п'ять грамів пакування кава мелена сто сорок шість. Ще знижка на каву гранульовану форт шістдесят грамів по шістдесят чотири гривні і чорна карта кава розчинна сублімована п'ятдесят грамів пакування по вісімдесят чотири гривні. Квас хлібний сухий, домашній, деко на десять літрів об'єм, двісті грамів в упаковці і ціна зі знижкою шістнадцять. Часничок, заправка до салату, додайте тільки сметанку, майонез або йогурт, десять грамів в упаковці, так, по п'ять. А коштував сім гривень часничок. Ще знижка на томат, часник та базилік сушені, двадцять грамів в упаковці по дванадцять. Супчики швидкого приготування. Том-ям і фобо двадцять п'ять грамів пакування і ціна однакова по двадцять. Вермішелька швидкого приготування рисова зі смаком грибів вісімдесят п'ять грамів в упаковці по дванадцять, а коштувала чотирнадцять. Стакан скляний низький, вигнутий по шістдесят чотири гривні. І стакан високий, скляний вигнутий, ось він, також по шістдесят чотири гривні. Склянка висока, прозора на двісті сімдесят п'ять грамів, об'єм по двадцять дев'ять. Стакан скляний високий і цікавий, всім уже знайомий, тридцять дев'ять. Стакан скляний низький, ребристий, По п'ятдесят вісім. Склянка з подвійними стінками та з блискучками по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще стакан, також з подвійними стінками, скляний, високий, по дев'яносто дев'ять. Кружка пивна Люмінарк скляна на об'єм п'ятсот дев'яносто мілілітрів по сімдесят сім. І ось такий келих для пива з надписом та малюночком на об'єм п'ятсот мілілітрів по дев'яносто дев'ять. Ніж шатківниця для капусти. Корпус пластиковий, а ніж металевий по п'ятдесят п'ять. І ось такий ніж для авокадо пластиковий лише по дев'ять, а коштував двадцять дев'ять. Фруктовниця металева каркасна, чорна, кругла, коштувала сто двадцять дев'ять, а зі знижкою сто дев'ять. І ось така ще фруктовниця металева в сердечках, золотиста. І дуже з гарною знижкою, мінус п'ятдесят відсотків, дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант. Фруктовниця металева, каркасна, кругла. І поглянемо, скільки вона зі знижкою. сто дев'ятнадцять. Дозатор для рідкого мила фарфоровий, а підставка металева. Ось такий білий і є ще чорний. І повинен бути ще малесенький рушничок, але його немає, по дев'яносто дев'ять. Ось такий ще дозатор. Зірочка по дев'яносто дев'ять. Пластиковий дозатор для рідкого мила. Всім уже знайомий. вісімдесят чотири гривні. А це вже ось такий набір. Дозатор для рідкого мила, підставка пластикова, рушничок малесенький і щітка. І коштує такий набір зі знижкою шістдесят сім відсотків дев'яносто дев'ять. А знижка на ось такий килимок для раковини. Він прямокутний, невеличкий. Ось моя рука і килимок. І зі знижкою п'ятдесят чотири гривні. Органайзер для дрібничок пластиковий, такий для косметики дівчатка більше. Такий невеличкий, по п'ятдесят п'ять. А ось такий побільше вже, теж пластиковий, теж для косметики, він такий подвійний. І теж невеличка знижка сто тридцять дев'ять. Ось такий кошик пластиковий для дрібничок по бокам ручки, він круглий і зі знижкою сорок чотири гривні, коштував п'ятдесят п'ять. Ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати пластик, шість предметів, мінус сорок шість відсотків знижка і ціна двісті дев'яносто дев'ять.
А це вже ось такий юршик пластиковий і пластикова ручка лебідь зі знижкою дев'яносто дев'ять.